Добрий ранок, малята, милі хлопчики і дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні здоровенькі були і щасливі, щоб були. Прокидатися настав час, загадка прийшла до вас. Маленький, сіренький, дуже любить яблука, груші і грибочки, а замість шубки у нього голочки. Так, звичайно, їжачок. А зараз я вам пропоную поспостерігати за їжачком і послухати цікаве оповідання, як же їжачок готувався до зими. У лісі жив їжачок, і змайстрував він собі хатинку в дуплі старої липи. Тепло там і сухо. Ось настала осінь. Падають жовті листочки з дерев. Незабаром і зима настане. Почав їжачок готуватися до зими. Пішов до лісу, наколов сухого листячка на свої голочки, приніс до своєї хатинки, позаслав листя і стало у будиночку тепло і затишно. Знову пішов їжачок до лісу, назбирав грушок, яблук, шипшини і на голочках приніс до своєї хатинки. Їжачок-трудівничок назбирав ще грибочків і повертався вже додому. Тепло і затишно дома, але сумно одному. Захотілося їжачкові знайти собі товаришів. Пішов він до лісу і зустрів там зайчика. Не хоче зайчик іти в хатинку до їжачка, і сіра мишка не захотіла, бо в них є свої нірки. Зустрів їжачок цвіркуна. Сидить цвіркун на сухій стеблині і дрижить від холоду. «Іди до мене жити», – запросив цвіркуна їжачок. Пострибав цвіркун у хатинку до їжачка, радий і задоволений. Взимку їжачок цвіркунові казки розповідає і яблучками пригощає, а цвіркун йому пісні співає. Дітки, їжачок звертається до нас за допомогою. Він хоче, щоб ми йому помогли зібрати сухого листя, щоб у його будинку було тепло і затишно. Їжачок, їжачок, в тебе шубка з голочок. Де сховалися вони? Покажи нам, покажи. Голочки свої ношу я на собі, захищають від хижаків, щоб не було біди.